В один прекрасний момент я просто така: так, все, або сьогодні, або ніколи. І це стало таким поштовхом до великих змін. І насправді я взагалі про це не жалкую. Моє лікування тривало одинадцять місяців, у той час, як на брекет-системах мені лікарі казали, не одна клініка, до речі, а від двох років. І зважуючи всі за та проти, ну, вибір був однозначний. Коли ти маєш гарну, впевнену посмішку, в тебе всередині тебе з'являється якась така впевненість в собі, що ти можеш все. От я після лікування ортодонтичного зрозуміла, що моя посмішка неймовірна, тепер мої близькі кожного дня її бачать. Найкрутішим в процесі лікування, мабуть, це було відношення до мене, тому що я така, я вередлива, мені щось не так, щось не то, то в мене там щось не подобається і тому подібне. Але моя найкраща лікарка <laughs> зробила все можливе, щоб моє лікування проходило максимально комфортно. Тому так, я із задоволенням завжди рекомендую всім своїм родичам, всім своїм друзям клініку, в якій я проходила ортодонтичне лікування.